Без сумніву вірю, звичайно. Людина живе тільки з вірою. А тим більше, що наскільки наші воїни-патріоти і взагалі люди-патріоти. Тому я думаю, що то перемога буде обов'язково.
Я бачу перемогу України як контрнаступ на всі анексовані території і відбиття російських воєнних з цих територій.
Я бачу її яскравою, правдивою, ну і всесвітньою, тому що це буде перемога всього світу над таким терором.
Я не сумніваюся, як ми всі, я дуже чекаю нашу перемогу. Е, мені хочеться вірити, що ця перемога буде досить близькою до теперішнього часу, досить швидкою, і що вона буде з мінімальною кількістю жертв з нашого боку.
Я вірю в перемогу України і смерть москалям, і поділимо ми ту Росію на ті частини, які були до того.
Як на початку війни всі допомагали, всі скидували гроші на З С У і так далі. Зараз більше народ чомусь розслабився і думає, що все покидали, і зараз можна так, ну, виграємо і все. Насправді не потрібно розслаблятися, потрібно далі донатити на З С У, і тоді буде перемога.
Я вважаю, що потрібно перестати вживати російський контент і накінець-то відмовитися від російських виконавців і від російського контенту взагалі.
Потрібно працювати, і все буде Україна, і ми обов'язково переможемо.